Господь зійшов з небес, щоб взяти наше на себе тіло, його полікувати, нашу людську природу зцілити, котра була заражена гріхом. Ми про то все поминаємо і напоминаємо, тому що тільки Бог, котрий сотворив чоловіка, міг його і виправити, і справити, поправити. І Господь зробив ту місію, зійшов з небес і прийняв на себе наше тіло, позичив у Діви Марії, як звучить у каноні і в акафісті, плоть, взаємодавшая Господу Діва Марія. І тоді Він взяв на себе наше тіло і зцілив його подвигом поста, молитви, кресного страдання, смерти на, треть, на Голгофі і на третій день Воскресіння. А потім більше як п'ятсот людям явився, учив людей Царству Божию. То, що сталося в церкві, от п'ятсот людей формувалася ота перша апостольська церква. Ото не записано, бо Євангеліє ще не було. Церква починала функціонувати, коли ще не було Писання. Напрасно нині сектанти кажуть, що ми лем віримо Біблії або там Євангелію. Ну а що було вірити людям, первим християнам? Писання не було, а й довго ще не буде, сотні років пройдуть, коли воно вже буде доступне кожній громаді. А до того часу, а до того часу Духом Божиїм люди знали Слово Божоє, а ще одно, то, що їм заміняло чтення Слова Божого, називається причащення. Коли християни причащаються, общаються з Богом, і причащення якби живе в нас. Дух Божий пребуває в наших кроках, Дух Святий научає нас, подобно тому, як Марія Єгипетська не училася у семінарії, однако владіла Словом Божиїм, цитувала Писання, откуда? От даров Святого Духа. Отже, до того часу, як було сформовано Священне Писання, а воно появилося тільки на Первому Вселенському соборі в триста двадцять п'ятому році, то значить триста років християни жили без Писання, або, по крайній мірі, мали окремі послання, окремі кусочки, і то бережно берегли.
Сьогодні ми маємо можливість уже в телефоні скачати всю Біблію, все Євангеліє на любій мові, но май нам любима мова, церковнослав'янський язик богослужебний, тисяча сто п'ятдесятирічний, котрий майже ідентичний до живого язика карпатських русинов. І от що нам важно, що якщо церква функціонувала без тогдашнього Писання ще написаного, то значить церква фу-, образовується не на основанні Писання, як нині утверджають сектанти, а на основанні віри во Христа Ісуса, на факті признання воскресіння Христа із мертвих і участие, активне участие у літургії, то їх були перші прості літургії, і майже в кожнодневному причащенню, що мали перші християни, вони просто ангельськи вели себе, вони сіяли від того, Писання ще не було, церква вже функціонує, Христос, глава церкви, а діти, віруючі, кліточки живого організма, а общення або чтення Євангелія якби заміщає общення з Богом в причасті тіла і крові Христової. Ведь причастие означає приобщення, приєднання, з'єднання. І от ми також кажемо, скільки людей є, котрі знають великолепно Писання, особливо ото в совєтське время робили інститути атеїзма. Мільярди доларів виділялося на ті лживі інститути. Сотні тисяч пропагандистів, бездельників розходилися по Совєтському Союзу, читали атеїстичні лекції, цитірували, вдумайтеся, Біблію, но в ній вони знаходили розхождення, конфлікти, неточності. Що же прийшло? Із тих пропагандистів майже ніхто не став християнином. І ми кажемо сектантам, так де ваше Писання? Найліпше Писання знали тогда совєтські атеїсти. Цитували Священне Писання і оставалися безбожниками. Так і ви, сектанти, не обманюйтеся. Просто носити Біблію в руках або на вашому собранню цитати зачитувати – це ще не церков. Релігійна громада може бути, но не церква Христова, котра почала функціонувати без Писання.
Живим общенням з Богом, да й самі люди помнили Слово Боже, і якщо б один проповідник не точно цитату сказав, люди б нараз у церкві поправили: Христос так не казав. Поэтому проповідники добре помнили і в пам'яті фіксували чистим Слово Божє, що дало можливість пізніше апостолам Матфею, Лукові, Іоанні і Марку написати Євангеліє, зафіксувати. Но для нас важно ще й другое. А ведь не зафіксували ніч то, що Господь по Воскресенні явився більше п'ятисот людям. Що він їм говорив? Як він їх учив, як ця служба має вести, як сповідати, як причащати, як вести себе, як совершати церковні таїнства. Все це не записано подробно в Євангелії, но церковь этим всем владіє по так називаємому церковному преданию. А церковне предання – це непрестанне действие Святого Духа, котрий напоминає все, що у церкві люди знають, чим обладають, котроє і не записано у Євангелії, хоча ми чуємо знову голос сектантів, що не записано в Євангелію, ми тому не віруємо. А як узнати о многих моментах, котрі не війшли в Біблію, но апостоли їх знали і церква їх знає. Сьогодні ми кажемо: Господи, воскресший з мертвих. Як тоді, на початку історії церкви, іменно причастя заміняло людям то самое близьке общення з Богом, бо коли ми нині читаємо Євангеліє, то Бог говорить з нами. Ми, коли молимося Богу, ми общаємося і говоримо до Бога. Так що саме той час може бути і тепер для многих людей, наприклад, людей, котрі не видять, котрі не чують, або котрі не знають дуже Писання, но якщо вони мають опит покаяння і частого причащення тіла і крові Христової, то часто є причащення дає їм всю достаточну інформацію євангельську для спасіння душі. Духом Святим підказується, як поступати, як молитися, що робити. І тим більше, коли ще в церкві є опитні духовники, особливо по монастирям, котрі здатні наставити чоловіка на істину. Божа Мати, благослови наших людей, щоб був красний воскресний день, як на Малу Пасху. Ми чуємо голос, як Пішли жени на гроб, і як Магдалина розповіла, що Христос воскрес і виділа Ісуса, а вони скептично віднеслися, но потім вони жаліли за то, що також не хотіли повірити тому, к чому їх Господь готовив. Господи, благодарим Тебе за всі Твої благодіяння, за те, що даш нам і радость терпіти, і награди получати, і гонення потерпіти. Господи, ми знаємо, що Ти лікар, і лікар сам приймає рішення, як лікувати хворого. Одному таблеточку, другому укол, третьому операцію, четвертого треба різати, п'ятого направить на море, на то, щоб подихав морським воздухом. Кожному розділяє по його болезні. Поэтому, що нам Бог пошле, приймаємо, бо лише в тому случаю ми діти Божі, послушні Господу і голосу Церкви, і голосу Святого Духа, а у вічності, в'єдно з нашими святими, зможемо і наслідувати вожделенне, бажане Царство Божоє. Амінь.